Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні незвичне відео таке буде. Опять же, незвичне із-за з чим це пов'язано. Я коли роблю трофеї, прорізаю черепа, і я користувався раніше ножовкою по металу. Ну, вона дуже міленький зубчик, да, вона ріже рівненько, хорошо, но в неї дуже мілкий зубчик, він забивається оцими, ну, грубо стружкою, косною, там, з мозка, зі всього, і дуже довго пиляється. Тобто рівненько лінію витримувати, поки обріжеш, аж руки терпнуть. І пару років назад я побачив ці ножовки по м'ясу, якби пилка м'ясника, чи як вона називається. Тобто спеціальне полотно для різьби кісток. От, вони йдуть із ножовками, і просто полотна. Я заказав собі полотно одне, воно прийшло, ножовку, чесно кажу, ну, жалко було на ножовку тратити кошти. От я заказав полотно, зразу думав, що я візьму корпус ножовки по металу і просто вставлю це полотно. Ну, там обріжу його скільки треба. Но полотно, ножовка по металу, у неї від полотна до корпуса дуже невелика відстань. І буває таке, що ти прямо череп зрізаєш вже на грані, що це вже верхньою частиною прямо по черепу треба. Це незручно, тобто треба, щоб ця дуга була більша. Я навіть купив ножовку по дереву, вже з полотном по дереву, така аля в японському стилі, тобто за таким зажимом зажимається. Я нею пиляв, коли робив солонці. І, чесно кажучи, мені <laughs> і стало жалко в це діло. Ну, в дереві, як вона ріже дерево, мені дуже сподобалося, і мені її стало жалко. Я її не став різати. І подумавши, покумекавши своїм товаришем Андрієм, ми вирішили зробити цю саму ножовку самі. В минулому році ми ще купили арматуру вісьмерку. Андрій купляв собі в будинок помідори підв'язувати, порізати. Ну і мені там треба було метр, півтора цієї арматури. Як завжди, руки не доходили, коли не треба, коли треба. І от настав час, ми з ним вирішили зробити цю ножовку, щоб ну, проект завершити.
В мене були якісь свої ідеї, в нього були свої ідеї, як це все проробити найкраще. Ми ці ідеї обоє об'єднали, і у нас вийшло отаке творіння. Це у нас захисна така штука. Тут, бачите, навіть дирка була вже просвердлена, що воно мало ставати в ножовку по металу. Ну, воно би було отак. Тобто, бачите, отак. Це дуже мало. Нам треба було оце, відстань хороша. Якщо оленя різати, то треба, щоб велика відстань була. Тобто, отак ми зробили. Я хотів, щоб Андрій сам розказав, як ми робили, а я б його познімав, але він навідріз відказався розказувати щось <laughs> і сказав, що я на камеру нічого не буду говорити. Ну, прийдеться мені говорити. Тобто, це арматура, вісьмерка, почищена. Ми почали гнути відси. Тобто, це з одного куска. От воно було зігнуте сюди. Тут прихвачене, приварене. Потім воно було сюди, зігнуте вниз. Тут розрізане і просто вставлений, ну, маленький цвях загнутий. З цієї сторони приварена квадратна трубка. Ось вона. Бачите? А в цю трубку заходить квадрат. І Андрій сточив його на наждакові і нарізав різьбу. Тобто ми, коли цю гайку крутимо, закручуємо, цей квадрат, ну, як на шпильку, ми її закручуємо, цей квадрат передвигається всередині оцього квадратної труби і натягує оце наше полотно. Це ми перший раз зробили, все чудово працює, все натягує, но отут прогинається, самий корпус має прогинатися тільки от цих краях. Оце має натягуватися, бо це у нас жорстке. А він почав от як луком робити. Тобто сильно натягнути полотно не було змоги. І оце кусочок цей, який у нас лишився від цього куска арматури. Ми його поставили, проварили, зачистив Андрій, покрасили чорного балончика. Воно ще навіть чуть-чуть якби, ну, не мажеться, але підлипає. І от у нас така вийшла конструкція. Тоже тут дирочка просвердлена, прорізано прорізь, якщо буде видно, отак воно працює. Тобто болтик ми закручуємо, квадрат цей залазить всередину і натягує полотно.
Череп я не різав, але кістки воно ріже дуже хорошо. І я думаю, що продемонструємо. Ошийок я розморожу, і ми попробуємо нею відрізати. Но коли просто було полотно, я пробував ребро різати, воно просто шикарно. Я не знаю, як тут якась така цікава, якби в два ряди йдуть зуб'я. Не так, як ні в ножовці по металу, ні в ножовці по дереву. Тут якби в два ряди йдуть. І за цього вони отакі, бачите, легко, ну, трошки наклонені, і вони прямо вгризаються в кістку. Тобто ви отак берете, і можна так, можна двома руками, і просто ріжете. Це у нас був такий проект, ми його зробили. Шкода, що Андрій не захотів сам розказати про наші ці. Ну, ми зробили десь, мабуть, за годину, за півтори. Вечором після роботи він подзвонив, що йде в гараж. І я підійшов, і ми це все зробили. Бо полотно у нього в гаражі вже, мабуть, ну, місяців 9 точно пролежало. Ніяк то руки не доходили, то забували, що його можна зробити. Так що в мене з'явилася отака ножовка для кісток. Чим вона навіть ще хороша, от не тільки черепи різати, а от, наприклад, ви там хребет порізати, да, на бульйон якийсь, на холодець, ну, щоб не рубати, щоб не було оцих скалок, особливо там в хребті, ви просто ріжете ото шийок, да, будемо різати. Теж по суставах довго його розділяти. А я не люблю, коли оці гострі кісточки попадаються в їді вже в готовій страві. І просто м'ясо обрізаєш по кругу, от м'ясо обрізав, а кісточку саму раз-раз буквально за 2, 3, 4 максимум проходи перерізає хребет. От, можна різати нею навіть заморожене м'ясо. От взяти кусок там клубика, ляшки і просто заморожено нарізати його рівними стейками, яку ви хочете глибину. Тобто ножовка дуже хороша. Я не пам'ятаю, от сама оця станіна, вона в районі там 3-3,5 тисяч коштує. Полотно саме я віддав гривень 400. Вони є трошки різної длини. Я взяв, по-моєму, я взяв середні. Можу помилятися. От.
І діло навіть не в тому, як Андрій каже, що можна купити все, а от самим зробити, це ж набагато цікаво, порукоблудити щось. От. І от така у нас вийшла приблуда. Це на скору руку зробили з пінопласта таку, ну, як захисний чехол, виходить, чи як його можна назвати. Тобто просто прорізана, ну, надівати його трошки довго із-за оцих зубів. Ну, отак його, якщо взяти правильно, отак воно вдівається. Тобто зуби вже не пошкодяться. Ну, це тимчасове рішення. Але, як показує практика, нема нічого постійного, чим тимчасове. Так що отаке у нас вийшла ножовка для пиляння кісток, черепів і всього, що зв'язано з м'ясом, будь то свійське, будь то дике. От. І я ще попробую нею попиляти, щоб ви теж побачили, як воно пиляє. Чи хороша штука, чи ні. Якщо в когось руки ростуть з правильного місця, як у мого товариша Андрія, то без питань, без проблем ви можете це зробити. Тобто можете якийсь цей вузол там зробити другий. Андрій ще пропонував таку ручку зробити, як коло напільника. Ну, воно удлинить конструкцію, а так вона компактна. Но треба ключик на 17, щоб натягнути полотно. Натягується воно, ну, сантиметра 2,5. Тобто можна потягнути сюди. Все, от такий от у нас був проект. Ми його внідрили в життя. І тепер будемо пробувати, тестувати. Ну і вам розказали заодно. Вдруг комусь пригодиться, мало ли. Тому що штука полезна. Потім давитися цими гострими кістками після топора ніхто не хоче. Так що зустрінемося вже, коли попробуємо порізати щось ним. Ну, щось ним. Ошийок розморозимо козлика, да й поріжемо. Так. Пробуємо нашою ножовочкою різати остатки розкоші. І так, поїхали. Ріже супер. Єгор, тримай.
Тримаю.
Все, відрізалось. Просто трошки жирно.
Так. Трошки слизько. Не жирно, слизько. Ось о, зріз який гарний. І тут кістка, будь здоров. Так. Зараз я цю допиляю, бо помощник уже здимив. О. Быстро і нема ні осколків, нічого. Ось така у нас получилася ножовка. Або трофей обрізати череп, або щоб не рубати на холодець, то що треба. Хочете зекономити, робіть таку штуку. Ось, розрізали, розібрали шию. Без ніяких скалків, акуратні рівні надрізи. Це у нас перші іспитання були. Іспитання пройшли на ура. Так що тепер ніяких ні скалок, нічого не буде попадатися. Все.